Отже, давайте уявимо собі життя, яке, ну, якому зовсім не потрібне сонце. Життя, що бере енергію не від світла, а від, скажімо так, чистої хімії. Сьогодні ми поговоримо про хемосинтез. Це, знаєте, таке собі приховане джерело енергії, яке підтримує цілі світи там у суцільній темряві. І щоб розібратися, як таке взагалі можливо, нам доведеться зануритися дуже глибоко, аж на саме дно океану, у світ, де на перший погляд життя просто не мало б існувати. І ось тут, власне, і виникає головна загадка. Там, біля підводних вулканічних жерл, оцих знаменитих чорних паліїв, буквально кипить життя. Але як? Як цілі екосистеми можуть існувати без єдиного промінчика сонця?
А відповідь, як виявляється, криється не у світлі, а в хімії. В тих самих сполуках, що вириваються просто з надр нашої планети.
І цей процес має назву хемосинтез. Якщо зовсім просто, то це коли живі організми, в основному це бактерії, беруть енергію не зі світла, а з хімічних реакцій. Ну, наприклад, з окиснення. І за рахунок цієї енергії створюють собі їжу. Так от, усі ми знаємо про фотосинтез, правда ж? Сонце, світло, рослини – все зрозуміло. А хемосинтез – це, так би мовити, його темний двійник. Замість сонячного світла – енергія хімічних реакцій, а замість рослин і водоростей головну роль грають бактерії та археї. Ті, що живуть у вічній темряві. І знаєте, що найцікавіше? Цей фундаментальний для життя процес відкрив наш співвітчизник, український мікробіолог Сергій Виноградський. Уявляєте? Саме він довів, що для створення життя сонце не завжди є обов'язковим. Інколи, інколи достатньо просто правильної хімії.
То хто ж вони, ці мікроскопічні хіміки нашої планети? Давайте познайомимося з головними героями.
По-перше, це нітрифікуючі бактерії. Можна сказати, вони справжні гаранти родючості наших ґрунтів. От серйозно, без їхньої роботи, без перетворення амоніаку на нітрати, які так люблять рослини, наше наземне життя виглядало б, ну, зовсім інакше. Саме тому, до речі, так важливо розпушувати землю, це дає їм кисень, необхідний для роботи.
Далі у нас залізобактерії. І ось тут просто треба на хвилинку зупинитися. Тільки вдумайтеся, мільйони років ці крихітні істоти, просто окиснюючи залізо, буквально будували нашу планету. Величезні поклади залізної руди, на яких, по суті, тримається вся наша промисловість, це все результат їхньої тихої, непомітної роботи. Просто вау!
Ну і звісно, повертаємося на дно океану до сіркобактерій. Це, без перебільшення, головні герої нашої розповіді. Вони роблять неймовірну річ, беруть токсичний, отруйний для більшості з нас сірководень і перетворюють його на енергію. Саме вони створюють фундамент для тих самих дивовижних оаз життя в абсолютній непроглядній темряві. Добре, ми поговорили про окремі групи, але діяльність усіх цих крихітних організмів, вона має насправді планетарний масштаб. Давайте тепер подивимося на картину загалом. Так, дивіться, загалом уся органічна речовина, створена хемосинтезом, це менше одного відсотка від того, що дає фотосинтез. Менше одного відсотка. Здається, ну що це таке? Просто крапля в морі. Але ця цифра дуже оманлива. Бо вся справа не в тому, скільки, а в тому, де і як. Хемосинтез – це буквально система життєзабезпечення для тих місць, куди ніколи не потрапляє сонце. Він лежить в основі цілих харчових ланцюгів. Він рухає глобальні цикли переробки азоту, сірки, заліза. І, як ми вже бачили, він навіть створює величезні родовища копалин. Тобто його важливість не в кількості, а в його абсолютно унікальній ролі.
І ось вам просто ідеальний приклад, як це працює. Гігантські трубчасті черви біля тих самих чорних паліїв. У цих істот немає ні рота, ні шлунка. Взагалі, як же вони живуть? А вони живуть у симбіозі з бактеріями, що мешкають прямо всередині них. Черв'як, як насос, вбирає сірководень з води і доставляє його бактеріям, а бактерії, у свою чергу, проводять хемосинтез і годують черв'яка зсередини. Це ж просто ідеальне партнерство.
Отже, підсумуємо. Хемосинтез – це, знаєте, не просто якась біологічна дивина з дна океану. Ні, це абсолютно фундаментальна опора, яка тихо і непомітно підтримує життя на нашій планеті.
Цей процес доводить, наскільки ж винахідливим і гнучким може бути життя. Воно, виявляється, не прикуте до одного єдиного джерела енергії – сонця. Воно може живитися самою хімією планети. І це, це справді вражає.
І все це підводить нас до останнього, мабуть, найцікавішого питання. Якщо для життя не завжди потрібне світло зірки, а потрібні лише вода і правильна хімія, то де ще у Всесвіті ми могли б його знайти? Подумайте про це. Можливо, під крижаною корою Європи, супутника Юпітера, або в метанових морях Титана, де ще можуть існувати ці приховані оази життя, що живляться не світлом, а хімією своїх світів?